That's the motto. Throw back with no chaser, with no trouble. Popping that Moet, baby, let's make some bubbles. Puffing on that gelato, wanna be seeing double. Gotta do what you gotta believe it. We ain't got no plans to leave it. Tell all of your friends to be here. We ain't gonna sleep all weekend. Oh, you know, you know, you know, that's the motto. Mm. Drop a few bills and pop a few champagne bottles. Mm. Throwing that money like you just won the lotto. Mm. We've been up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. Mm. Drop a few bills and pop a few champagne bottles. Mm. Throwing that money like you just won the lotto. Mm. We've been up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. That's the motto. Motto. That's the motto. Hopped in the range, can't feel my face, the windows down. Back to my place, my birthday cake is coming out. The way it's hitting, like I could go all night. Don't want no blush eyes, so hold my drink, let's leave it. We ain't got no plans to leave it. Tell all of your friends to be here. We ain't gonna sleep all weekend. Oh, you know, you know, you know, that's the
Yeah. Ну і відосики хочеться вам позаписувати, блін, у мене вже звучок хороший. І все вже покупляв, всю цю апаратурочку. А поки місць настроєння особо такого немає, щоб що-небудь насипати. Ну, воно прийде, звісно, я вас потім засиплю відосиками. Так, кстати, у мене вже є чотири відосика заснятих, да. Жду, коли додому приїду, і позагружаю їх, і буду по очереді їх відкривати. Е, якщо що вдруг. Ну, а ви там в коментах пишіть, що вас інтересує, які темки. Блін, десь. Ага, вот вони, сильно високо літають ті птички. Короче, я поняв, там зверху орел, Літає дуже медленно. А тут десь якісь птічки, такі я не можу поняти, ні дерев, нічого немає. Чи вони десь в землі сидять, чи що, і дуже крепко кричать. А я так розумію, вони, мабуть, сигналізують на того орла, що він там щас, кстати, когось за жопу схватить, скотиняка. Да-да-да, і полетів, полетів, полетів вниз. Шух, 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 бах. Ти що, перший раз таке тільки що побачив. Реально, він тільки зложився і то пулею вниз полетів. Блін, походу когось там жахнув. Йобушки, воробушки, головне, щоб ця жіночка таке не бачила. Тож їй тут мишку буде жалко. Ух ти що, дивіться, роднулькини. Це у нас що? До бабулетиків. Бабулетики, така гарна куча. Так, все, я знайшов класний поворот. От тут вже точно ніхто їздити не буде, ходити не буде. Я думаю, що я як дядько зараз попробую що-нибудь вам позаписувати. Бо то ж капець, там, блін, ті велосипедисти, пішоходісти, собакогулісти. І, блін, а я ж на камеру, я ж не можу, я тільки когось бачу, все. І мені стає погано. А зараз, я думаю, ніхто мене збивати не буде, я вам зараз що-нибудь по, понасипаю, порозказую. Що у нас там на задньому фоні вітрячки видно, саме головне, що вітрячки було видно. Коротше, буду просто вам трусить, а там що получиться, то і получиться. Побачимо, що з цього всього получиться. Начать, наверное, я хотів би в цей відосик з момента, та примерно, коли я, наверное, э, работав в міліції, да. Получается, що? Понятно, після училища в мене пішла армія, після армії э, училище міліції, ну і, понятно, міліція. І получив я дуже хороший жизненный опыт. Я навіть не знаю, якби я, що було б, якби не було, да, именно моєї, е, мого училища, якби не було армії, якби не було училища міліції, якби не було самої міліції. Тут, звісно, я отримав дуже шикарний жизненный опыт. Мені прийшлося повзросліть дуже рано, так сказати. Хоча, в принципі, я ще повзросліть успів ще до цього. Детство було, да, у нас таке. Е, взросле детство у нас можна його назвати. Ну і ну, ні про що я не жалію, в принципі, да, що касається именно мене. Е, я такий, який я є, я розумію, що всі ці мої таланти, да, мій характер, все це з мене зробило того, кого, ким я зараз являюся, і, в принципі, як я по житті двигаюся, як я з усім справляюсь. Так що Всім я повністю довольний, ні про що не жалію. Якби у мене був вибор, да, пережити якусь жизнь, я б, мабуть, не хотів би ніякої другої. То, що я пережив, весь цей опыт, це просто красота. І то, що я далі, да, переживаю, набираюсь, я розумію, що через десять років я буду геть другим чоловічком, е, благодаря цим всім іспитанням, що я зараз проходжу. Ну, а суть до чого, почнемо, мабуть, да, е, з міліції, з міліції. Е, нормальок, да, було робити. В принципі, я був би хорошим ментом, я і поступив, і вишку закончив, і хотів бути офіцером, бла-бла-бла, всі ці штуки. Но, ну, коротше, системі не вийшло мене захавати. Е, По-перше, чого система гнилюща до крику, і мене вже починало роздражати, да, це все гнильо. Я сам в гниль почав превращатися, я це розумів, мене це вже, да, роздражало. І коли почався Майдан, да, е, в дві тисячі чотирнадцятому году революція, ця вся штука, я тоді під шумок ушов на сесію, і вже після цієї сесії я не вийшов. Ми якраз тоді е- Януковича охраняли з беркутами, да, від Євромайдана. І там жінка ходила, нам в броніки впихала, е, впихала ці е, іконки. До сих пор ця іконка, вона лежить в мене в кошельочку. І в той момент мені так стало стыдно, я зрозумів, що я такою херньою займаюся. Я тоді реально став, ну, у мене тоді типу сльози почали текти. І я таки розумію, що ні, шляпа, ну його нахрен цю всю движуху. І якраз ми тоді в січні почалася сесія. І я ушов на сесію, і після сесії я вже на роботу не вийшов, мене, понятно, уволили по статті, все як положено. І вкус, аромат. І почав я собі планувати, да, як його е, в Польщу виїхати, вообще куди, бо я так хотів десь так либо в Норвегію, либо в Канаду, либо в Америку. Но це дуже дороге удовольствие, тому що, що правильно, в мене не було ні знання язика, а треба був англійський, ну і треба був капітал для того, щоб виїхати. Понятно, що денег теж не було. Я тоді собі почав гуглити, куди виїхати проще всього українцю без денег. І понятно, що це була Польща. Ну, я почав займатися поиском роботи в Польщі. Е, Довго я не міг теж, я десь рівно півроку я шукав, але паралельно я вже в Україні там пішов на стройку до Івановича, е, з ним працював, там і сварочні роботи, і строїтельні роботи, і паралельно шукав вже ж, да, е, як його виїхати. І опять-таки, контори, контори, я чого проти контор. Е, Ви ж думаєте, чого я там ніяких фірм під ключ, ніяких контор. Це все в мене опыт. У мене люди, які виїжджали через контори, в конечному итоге я їм допомагав е, прийти до мене на роботу, тому що всі, хто виїжджали через контори, то було, була шляпа повна. Да?
Ну, а я якось по чуйки. Я понимаю, по-перше, в мене не було можливості через контору виїжджати. По-друге, там навіть якщо що вдруг тобі допомагали без денег, то тобі треба було ці деньги віддати. Но мені моя чуйка казала, що ні, Роднулькін, то все шляпа ці контори, дело пахне керосином. Опять-таки, возможно, якраз мій опыт в міліції, да, що я получив, тому що работали ми по-всякому, да. І опыт получився хороший. Возможно, якраз тут там я і навчився розбиратися в ситуаціях, е, де в якій ситуації як поступати, і ви поняли. І я собі шукав контору, да, щоб виїхати, ну, нормально. Коротше, е, шукав, шукав, і реально було, ну, важко знайти. Надо либо був опыт по сварці, ну, в мене його, понятно, не було, либо ж треба було бабок вкинути, щоб е, десь тебе взяли. Но бабок вкидати я теж не хотів, тому що, е, по-перше, їх немає, по-друге, ну, шляпа платить бабки, да. Там вони і так своє зарабатували. І я собі все одно везде резюме, все скидав, да. І, виходить, попадаю на Василя. Василь, привіт, хоча ти вряд ли будеш бачити, но попадаю на Василя, реально, блін, то був. Ти був моїм подарком, да, свыше. Е, Коротше, відписується мені. Е, Даже, кажись, він мені сразу позвонив. Він даже мені не відписав, він мені дзвонить: "Валерич, привіт", каже, ти що, Роднулькін, собирай чемодани і виїжджаємо. Я ще й злякався, тому що чересчур сильно красиво було. Він мені каже: "Давай купляй білети, все, газуй сюди". Говорю: "Стой, стой, стой, у мене ні візи ще ніхуя немає". Він таки каже: "Ну давай, говорить, делай візу, всі діла, я тобі вже запрошення висилаю. Автобус тудим-сюдим, давай у Вроцлав, в Польщу лети". Кажу: "Стой, говорю, у мене опыта немає". "Похую, каже, тут у мене пацики є, говорить, я тебе до них в бригаду вкину. Вони тебе быстренько обучать, подстажирують, підготовлять". Коротше, сильно було все быстро, треба було прямо тут і зараз приймати рішення. І я таки розумію, що що я теряю. Тобто я, грубо говоря, денег не вложу, нічого не вложу, вплоть до того, що він мені каже: "Ти, головне, говорить, на автобус деньги найди, а я тобі тут по місту теж дам деньги, типа, знаєш". А я чисто теж, теж переляканий, тому що, блін, наслуханий всяких цих, да, історій, там людей крадуть туди-сюди. А я ж то розумію, що я сладкий пирожочок. Ще ж мені стільки там було, <laughs> двадцять три рочки, мені кажись, було, да. В тринадцять, двадцять чотири в тринадцять, в чотирнадцятому году. Я молодой, красивый, спортивный, сейчас там, блин, мене в рабство яке то вкрадуть. Ну, коротше, я таки собі прикинув, е, що ні, ну вроде би все нормально виглядає, попробивав по інтернетам все, наскільки можна було пробити. І кажу: "Хорошо, Роднулькін, коротше, я виїжджаю". В конечному итоге, що я виїжджаю, нормальок, все обустраює, мене там пару місяців, правда, я, звісно, просидів на домашньому.
Поки там е, всі розрішення, все поробилось. Но я вийшов на роботу, я отработав місяць, роднулькини, щоб ви понімали. І я за цю зарплату вислав додому сімсот доларів мамі. Вона закрила всі наші долги, що там були там кредитки, е, всякі штуки. Коротше, там у нас нормально було тих долгів. Ну як, ну як, возможно, для когось це і невеликі деньги, але для нас там сімсот баксів, да. Там менше долгов було, тому що там ще мами потім е, дві тисячі гривень осталося. Вона каже: "Валера, каже, дві тисячі гривень осталося. А що, каже, з ними робити?" <laughs> Щоб ви понімали, да, чотирнадцятий год. Тоді то ж, ну, двушка гривень, типу, це нормальна як котлетка була. А я мамі кажу: "Мамулька, піди їх проїби просто так, кудись, всяку хрень свою бабську піди потринькай". А вона така: "Йобушки, воробушки, ну". І я тоді, щоб ви понімали, да, то есть я вислав мамі денежку, закрили ми долги, я купив собі тоді п'ять ес айфона новенького, і мені хватило дожити до слідчої зарплати. І я поняв, що я вже в Україну не вернусь, тому що що я в день зарабатував сварщиком в Польщі більше, ніж в Україні за цілий місяць ментом, да, то есть даже з усіма лівими, не лівими, е, там все одно шляпа, да, тому що вже під кінець і в людей денег не було, а якщо в людей денег мало, то понятно, що і в ментов денег мало. Ну, в зависимости яких ментов. Менти теж бувають різні. Ну, суть не в тому, суть в, в другому, що нормально я виїхав, і я моментально прижився. Я просто вже со старту я не хотів вертатися. Да. У мене були там, да, кінтярики, хто виїжджав і хто плюс-мінус в Україні непогано зарабатував, їм дуже важко було прижитися, да. Тому що, ну, тому що в Польщі, блін, теж вона така специфічна. Тут поляки, вони, вони да, більш-менш ми з ними серед всієї Європи, ми з ними плюс-мінус нормальні. Но теж вони специфічні люди, да. Плюс язик ти не знаєш, плюс е, треба жити було в условиях, там, да, на всяких квартирах, на хатах, де нас, блін, там по десять-п'ятнадцять чоловік, поки ти там уже роздуплишся, да, і там зможеш собі зняти квартиру і все остальное. Условия роботи теж всякі були. Ну і, коротше, куча всього. І для мене це була вообще не проблема, тим більше, що правильно, я хотів же ж насобирати денежки, і в мене цель була либо в Канаду, либо в Америку смитися. Но я вообще хотів в Канаду смитися, е, бо в Польщі я думав, зараз наберу стажа пару років, подзаработаю денежек, і потім думав в Канаду чкурнуть. В Канаді є така штука, як подводна сварка. Я думав, якраз язик быстренько там потім подучу.
Сделаю всі документи, піду на обичну десь роботу по сварці, е, потім піду, да, удочусь на подводну сварку. І на подводній сварці там, блін, то там ще в те время, да, то есть це коли там чотирнадцятий-п'ятнадцятий год, то там були заробітки, я там не знаю, там десятка, п'ятнашка доларів, да, там тих канадських на подводній сварці, не знаю, що там зараз, що по чому. Я такий думаю, йобушки, воробушки. Це ж якщо виїхати і теж жити як циган, грубо говоря, щоб не було ніяких розходів на квартиру, на ці всі штуки. Думаю, блін, це ж я зараз так поработаю, так рочків п'ять, накупляю квартир в Києві, в оренду їх здам і буду ж вообще, типу, в- ні в що не дуть, да. Тобто собі на оренді і там собі вже спокійно якісь бізнес-проекти можна робити. А денежка тобі так і так все одно капає. Ну, потім виходить так, що я по сварці отработав десь там полтора года. Почались свої движухи, але це чисто свої движухи почалися для того, що вселенной на мене зовсім другі плани були. І мені треба було перекваліфіцируватися. Ну і понятно, що, коротше, я проскакаю, да, всі ці, як що до чого происходило. Коротше, я переходжу в дальнобой. Міняю город, да, переходжу в дальнобой. І починаю любити цю роботу, я починаю розуміти, що я для цього був созданий. В принципі, мені і сварочні роботи нравились, да. Я поки сварщиком робив, у мене теж там свої якісь бізнес-проекти були, я там теж в Україні думав, якісь бокси сніму. Е, буду ж чимось займатися, да, що касається сварочних робот, ковку яку-то там зробити туди-сюди, понаучуватися, да, пороздуплятися і займатися. Но перейшовши в дальнобой, я поняв, що я дальнобой люблю. Но для мене дальнобой вважався, мабуть, недосягаємим. Да? Я думав, що там капець, які треба суми, і в цей бізнес, щоб зайти, це просто нереально. Думав, можливо, ще в Україні цим займатися. Но Україна, так як я хорошо знав її систему изнутри, да, работаючи ментом, е, наблюдаючи за бізнесом, як працює, бізнесом знайомих, то, що нам приказували робити, да, що касається підприємців і все остальное. Я в бізнес в Україні до крику не вірив, не вірю і вряд ли повірю. І були в мене, да, всякі там моментики, що думав, буду займатися чимось в Україні, но весь мій опыт мене від цього всього діла відговарював. Но в процесі виходить так, що я познайомився, вже обзавівся знайомими в Польщі, і з моїм шефом хорошо е, тоді здружився, і з його братом. Вони мені теж багато в чому допомогли, підказували. Плюс там ще в мене один е, знайомий, е, він займається недвіжимостю, машинами, це ж я від нього малишку купив. І Я розумію, що я язик уже плюс-мінус нормально знаю, що в мене є знайомі, що я трошечки денежку збираю. І поїздивши по Європі, там, да, по, по всій Європі, грубо говоря, я зрозумів, що, ну, ні одна страна із європейських мені не підходить, крім Польщі. Я розумію, що Польща для мене сама близенька, і я прям, я себе поляком чувствую, да. Вот тако просто я прижився, я, блін, крепко прижився, можна так сказати. І я розумію, що якщо це десь їхати в Канаду чи в Америку, це треба заново переприжи-, перепрожива-, переприж-, переприживатися, о. Е, заново вчити язик, це просто потеря времени, це для, для того, щоб достигнути, да, того, що в мене вже було в Польщі, треба потеряти мінімум п'ять років. Я зрозумів, що, що не готовий, да, це, це тупо з моєї сторони буде робити. Я вирішив, що я, да, що я остаюся в Польщі і буду займатися цими всіма вопросами тут. Ну і понятно, що виходить, з моєї, е, да, з мого боку оставити все, що в мене в Польщі, в принципі, по связям, по всьому вже було наработано, і десь уїжджати в другу страну було глупо, і я прийняв рішення, що я должен тут оставатися і думати, чим тут займатися. Ну і це ж в мене було в планах, да, либо там кафешку, либо же потім в процесі я почав созрівати на фури, але я думав, що це дуже-дуже дорого, дуже дороге удовольствие, і воно просто нереально. Но десь я якийсь, якусь статтю десь в інтернеті знайшов, там було вкратце про все описано, що таке транспортний бізнес. Я по тій інформації сів, приблизно прикинув, е, що до чого, по счотики повів, і я понімаю, що, ну я поняв, що, бо я собі так викупав, що примерно в, е, в ту кафешку, що я собі хотів робити, треба десь тридцять сорок, да, євро положити. І я коли почав вникати по поводу транспорту, я розумію, що в транспорт геть та сама сума улітає. Даже можна і дешевше, да, положити. І я, коротше, вже як пол-, да, понявши цифри, я такий, йобушки-воробушки. І тоді ж я почав е, просити Вселенну, космос, да, що вони мене вже е, чітко, да, про... Е, що вони мене вже чітко, да, дали мені е, сигнали, куди мені двигатися, для чого я созданий, чи кафешка, чи транспорт. Хоча я реально транспорт любив. І як мені Павлович казав теж, що Раднулькін, ти должен займатися тим, твій перший бізнес должен бути е, таким, в чому ти шариш. Тобто, а я реально, ну я в кафешках ж ніфіга не шарив, просто мені хотілося кафешку, бо таких кафешок не було, да, тут. Ну, вони тут, в принципі, апріорі не все так, як у нас. І до цього треба теж, знаєте, треба було пере-, пере-, привикати. Хоча, в принципі, зараз наших багато теж пооткривало всяких заведень, і вже в Польщі багато всього є класного, як і в Україні. І я собі думав, чи кафешка, чи транспорт, просив Вселенну, ну, цю історію ви вже всі знаєте. І понятно, що мені Вселенна посилає пані Катерину, і там вже ми починаємо двигатися. В принципі, ну і далі ви вже все про мене плюс-мінус знаєте. І до чого я веду. Ще з тих часів, да, це, кажись, в вісімнадцятому році я вже зустрів пані Катерину. Тоді ми чітко е, сфокусувалися, що нам робити. У нас все ж, все помінялося, все, що планувалось, пішло не так, як хотілося. Е, сам процес відкриття фірми теж пішов по-другому, но слава Богу, що він пішов по-другому. І, і получилося, як получилося. Но получилось набагато лучше, чим ми собі представляли. В конечному итоге, що? У нас є вже своїх три фури, у нас є своя спедиція. Хоча я про спедицію ще в це время, то есть зараз вже що, три з половиною рочки, як фірма відкрита. А на свою спедицію, я думав, що це як мінімум треба буде п'ять-шість років, щоб ми ушли в собственне планування. Но ми ушли дуже бистренько. Ну, правда, по машинкам. Я думав, що буде машинок більше вже в цей період. Но по машинкам трошечки менше. Но опять-таки, зато ми тепер повністю незалежні. І так, сміна картинки, бо там я вже втомився говорити, і плюс я вже до машинки дійшов. Е, сама суть, що ми, в принципі, да, то, що ми планували, що ми хотіли, ми отримали. Щось швидше, щось пізніше, щось так, як ми планували, щось не так, як ми планували. Но в конечному итоге, обертаючись обратно, да, то есть ми розуміємо, що хорошо, що там происходили ті ситуації, благодаря ним ми зробили, да, такі телодвиження, які були правильні. Ну і те же саме в даний момент теж свої, да, є всякі нюанси, но для чого вони і до чого вони нас доведуть, покаже тільки время. Но в конечному итоге надо бути благодарним тому, що ви... Бо давай так, ми планували, да, ми хотіли, ми це отримали, но в процесі вже були построєні нові задачі. І якось, блін, ти вже стремишся далі, но треба остановитися, обернутися, подивитися, що в тебе зараз є. І, а колись ти про це мечтав, для тебе це була просто космос, це було щось нереальне, а в тебе це вже є. І я так само зараз притормозив, бо я розумію, що я чересчур трошечки дав газу, да, і е, зараз трошечки вселенна мене вирішила притормозити, щоб я трошечки обернувся, подивився то, що в даний момент уже у нас є, да, до чого ми дійшли. І треба цим теж якось насладитися, почувствовать, да, це, і вже потім далі двигатися далі.
Так що якось так. Просто, да, обертаючись на мене, там, не знаю, там дві тисячі тринадцятий рік, коли там мені було двадцять два двадцять три рочки, щоб я коли-небудь подумав, то, що в мене буде зараз, я про таке навіть і мечтати не міг. Я більше чим уверен, що якби я остався в Україні, то я зараз би так далі жив би з мамою. Не знаю, що в мене там було б, якби я, да, остався в міліції, в органах, в цьому всьому. Ну, я навіть не знаю, куди б, що, до чого, але я більш чим уверен, що того, що в мене є зараз, е- я точно в Україні б цього всього не досягнув би. А це тільки начало. Це тільки-тільки маленьке начало, тому що в мене вже стоять нові цілі, нові задачі. Єдине, що я собі зараз поставив нову цель, нову задачу, трошечки успокоїтися і починати пробувати жити тут і зараз, бо я чересчур живу в планах, чересчур собі я все строю, планую, десь несуся, лечу. І я розумію, що треба трошечки роздуплитися і починати ще наслаждатися моментом. Так що якось так. Вкус, аромат, такий відосик, пишіть в коментах, як вам форматик. І до наступних!
Drop a few bills and pop a few champagne bottles. Mm. Throwing that money like you just won the lotto. Mm. We've been up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. Mm. Drop a few bills and pop a few champagne bottles. Mm. Throwing that money like you just won the lotto. Mm. We've been up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto.